Всім доброго дня, діти! Починаємо наш урок української мови. Відкривайте книгу з української мови, перша частина, сторінка шість сім. Тема звучить так. Мета тексту, типи текстів. Навчаюся визначати тему і мету тексту, розрізняти типи текстів. Тож, про що ми сьогодні говоримо, ви вже дізналися. Згадайте, що ми з вами вже обов'язково вивчали, що таке текст, мету тексту, типи текстів ми також розглядали у другому класі. Тобто у нас іде повторення, не забуваємо про це. І сьогодні ми здебільшого почитаємо на уроці. І домашнім вашим завданням буде писати невеличкий текст розповідь, але про це пізніше. Відгадайте загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку? Ромашка, правильно хто сказав, квіточка ромашка. Сьогодні майже весь урок будемо говорити про неї. Подивіться, яка вона красива. Попрацюємо з підручником. Вправа номер один. Прочитайте, про що розповідається в цьому тексті. Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки та роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. Тож у цьому тексті розповідається про ромашку. Мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Це текст розповідь, діти, адже нам розповідається така невеличка цікава розповідь. Наступна вправа номер два. Прочитай, про що йдеться в тексті. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалудженими стеблами і розсіченими листками. Квітки зеленувато-жовті, кошики з білими пелюстками. Це, діти, опис ромашки. Робимо висновок, що це текст-опис. Мета цього тексту – описати зовнішній вигляд ромашки. Наступний текст у вправі три прочитайте самостійно. Це буде текст міркування, діти. Це текст, у якому доводять якусь думку, висловлюють міркування із приводу чогось або когось. Вправа номер чотири. Прочитай текст. Подумай, чим він відрізняється від попередніх текстів про ромашку, про що розмірковує автор, авторка.
Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко. Чи, може, за те, що із квіток ромашки можна сплітати чарівні віночки? А може, за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання? А може, за її ніжність? Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Зверніть увагу, в тексті автор розповідає про свої власні думки, розмірковує. А текст, у якому висловлено думки автора про певний предмет, вчинок, якусь подію, власні почуття, називають текстом есе. Тож давайте підсумуємо. Текст – розповідь. Текст, у якому ми розповідаємо про щось. Текст – опис. Текст, мета якого – описати зовнішній вигляд чогось. Текст міркування. Текст, у якому ми доводимо свою думку з приводу чогось або когось. Текст есе. Текст, мета якого висловити власні думки автора, власні почуття на той чи інший вчинок, якусь подію чи про якийсь предмет. Робимо висновок. Текст – це зв'язані за змістом речення. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Дякую за увагу, діти. А зараз подивіться для себе невеличке відео. З нами українська мова та суржик.
Привіт, друзі!
Привіт, розумні та гарненькі! Сьогодні будемо вивчати щось новеньке.
Звичайно, суржику. Ти на диво сьогодні з таким запалом рвешся до знань?
А то я навіть ребус підготував для наших друзів. Ану, мої кмітливі, розшифруйте но.
Учення світло, а не вчення темрява. Доречний ребус ти підібрав, суржику. Дуже доречний. А як ти сам розумієш цей вислів?
Розумію, що потрібно рухатись до світла, тобто розпочинати наш урок.
Ти правий, мій друже. Речення складати ми вже навчились. Отже, сьогодні наше завдання – з'ясувати, що таке текст.
Хе-хе-хе-хе.
Ха, мовко, а я знаю, що таке текст.
Невже? То, може, ти і нам розкажеш?
No problem. Текст – це текст. Ну, він складається з речень.
Щось я не дуже впевнена, суржику. Виходить, що ці речення і є текст?
Помахала осінь жовтим листом і попрощалася з нами. М'яч вислизнув у хлопчика з рук. Ммм, здається, я дещо поквапився. Не схоже це на текст.
Не схоже, тому що текст складається не просто з речень, а пов'язаних за змістом речень. А ці речення не пов'язані за змістом.
І справді, одне речення про осінь, а інше про м'ячик.
Ти гарно все зрозумів, мій старанний. А прочитай ось ці речення.
Старий, мов дід пастух, міцний, кремезний, мабуть, і виріс на узліссі, щоб бачити, як ростуть його побратими в лісі. На узліссі стоїть самотній дуб. Ну, це інша справа. Зрозуміло, що всі речення про дуб.
Правильно, але потрібно пам'ятати, що речення у тексті розміщуються у певній послідовності, а в цьому тексті не всі речення стоять на своїх місцях.
То біжимо на галявину і наведемо там порядок, тобто розташуємо речення в тексті як слід.
Друзі, розташуйте речення так, щоб текст виглядав цілісним. Перевірте себе за допомогою чарівного персня. Молодці! Ви чудово справилися із завданням. А тепер, мої юні мовознавці, скажіть, про що розповідається в цьому тексті?
В цьому тексті розповідається про дуб.
Правильно, це і є темою нашого тексту. Адже тема тексту – це те, про що повідомляється, розповідається в тексті. А яка ж основна думка цього тексту?
Розповісти про могутність дуба.
Саме так, мета тексту – розповісти про могутність дуба. Отже, основною думкою тексту є його мета.
Ось воно що. Я зрозумів, що текст – це речення, які об'єднані однією темою і метою.
Правильно, суржику. А тепер спробуємо дібрати заголовок до цього тексту.
Ой, а як це?
Заголовок до тексту слід добирати на основі теми та мети тексту.
Понятненько. Може, старий дуб? Чи дід пастух? Чи краще самотній дуб?
Мені також здається, що заголовок «Самотній дуб» більш влучний. Він найкраще розкриває тему та мету тексту.
А тепер, мої хороші, спробуйте визначити тему цього тексту. Варіанти теми ви знайдете на хмаринках. Друзі, визначте мету цього тексту. Варіанти ви знайдете на хмарках. Доберіть до цього тексту заголовок. Варіанти заголовку ви знайдете на хмарках. Мовочко, будь ласочка, повтори для мене ще раз, що таке текст, тема і мета, бо я того трохи забувся. Ти ж завтра питатимеш, а мені так хочеться бути на рівні.
Щоб запам'ятати ці поняття, потрібно скласти з них речення правило.
Ти хочеш запропонувати мені щось цікавеньке?
Вгадав, пропоную тобі ребус, коли його розгадаєш, умить всі поняття згадаєш. Друзі, перед вами ребус речення правило, але всі слова у ньому переплутані. Складіть їх у правильному порядку. Перевірте відповідь за допомогою мого чарівного персня. Увага! Наступний ребус. По виконанні натисніть на мій чарівний перстень. Друзі, наведіть лад і в цьому реченні. Перевірте відповідь за допомогою чарівного персня. Розгляньте цей текст і доповніть його запропонованими словами так, щоб текст став зрозумілим і змістовним. Коли виконаєте завдання, натисніть на мій чарівний перстень. Як багато ми встигли за такий короткий час! Розглянули такі важливі теми, текст, тему і мету тексту, навчилися підбирати до нього заголовок.
О, якби ще всі ці знання втрималися в моїй голові, було б узагалі чудово.
Та втримаються. Де ж дінуться? Адже усе вивчене ми закріпили тестами.
І склали усі ребуси з правилами.
Тож до зустрічі на наступних уроках.
Гудбайте, друзяки!